Привіт! Андрій знову з вами. Починаємо. Якщо попросити описати архітектуру, то дев'ять з десяти обов'язково згадають структуру. Це поняття в англійській мові часто асоціюється з будівництвом будівель або якихось інших інженерних споруд, наприклад, мостів. Хоча існують інші характеристики цих елементів, такі як поведінка, придатність до мети і навіть естетика, саме термін структура найбільш відомий і найчастіше згадується. Не дивуйтеся, якщо ви попросите когось описати архітектуру програмного забезпечення, з яким вони працюють. Вони швидше за все покажуть вам діаграму, яка забезпечує структурні аспекти системи, будь то архітектурні шари, компоненти або розподілені вузли. Дійсно, структура є найважливішою характеристикою архітектури. Структурні аспекти архітектури проявляються по-різному, і в результаті більшість визначень архітектури навмисно залишаються невизначеними. Будівельним блоком може бути підсистема, процес, бібліотека, база даних, обчислювальний вузол, система в традиційному розумінні, готовий продукт і так далі. Багато визначень архітектури також визнають не тільки самі структурні елементи, але й композиції структурних елементів, їх відносини, інтерфейси і розбиття. Знову ж таки, кожен з цих елементів можна представити по-різному. Наприклад, інтерфейси можуть бути сокетами, синхронними або асинхронними, пов'язаними з певними протоколами і так далі. Статичні блок-схеми, що описують архітектуру програмного забезпечення. Діаграма класів, Компонентна схема, Схема складеної структури, Схема співпраці, Схема розгортання, Об'єктна схема, Схема пакетів. Діаграма класів. Статична структурна схема, що описує структуру системи, що показує класи системи, їх атрибути, методи і залежності між класами. Існують різні точки зору на побудову діаграм класів в залежності від цілей їх застосування. Концептуальна точка зору. Діаграма класів описує модель предметної області, вона містить тільки класи прикладних об'єктів. Подання специфікації. Діаграма класів використовується при проєктуванні інформаційної системи.
Точка зору реалізації. Діаграма класів містить класи, які використовують безпосередньо в програмному коді при використанні об'єктно-орієнтованих мов програмування. Компонентна діаграма. Статична структурна схема, яка показує розбивку програмної системи на структурні компоненти і зв'язки залежності між компонентами. Файли, бібліотеки, модулі, виконувані файли, пакети та інше. Можна використовувати як фізичні компоненти. Схема складеної структури. Статична структурна діаграма, яка демонструє внутрішню структуру класів і по можливості взаємодію елементів внутрішньої структури класу. Діаграми складеної структури можуть використовуватися спільно з діаграмами класів. Підмножина діаграм складеної структури – це діаграма співпраці. Вони показують ролі та взаємодії класів у спільній роботі. Співпраця корисна при моделюванні шаблонів дизайну. Діаграма розгортання, діаграма розміщення. Служить для моделювання робочих вузлів. На них розгорнуто обладнання, вузол і артефакти. В U M L два артефакти розгортаються на вузлах, в той час як в U M L один компоненти розгортаються у вузлах. Між артефактом і логічним елементом, який він реалізує, встановлюється явна залежність. Об'єктна діаграма показує повний або частковий знімок модельної системи в даний момент часу. На об'єктній діаграмі відображаються екземпляри класів об'єктів, системи із зазначенням поточних значень, їх атрибутів і зв'язків між об'єктами. Діаграма пакетів – структурна схема, основним змістом якої є пакети і зв'язки між ними. Строгого поділу між різними структурними схемами немає, тому така назва пропонується виключно для зручності і не має смислового значення. Пакети та діаграми пакетів можуть з'являтися в інших структурних діаграмах. Діаграми пакетів в першу чергу використовуються для організації елементів групи за деякою характеристикою з метою спрощення структури і організації роботи з моделлю системи.
Метою створення діаграми класів є графічне представлення статичної структури декларативних елементів системи, класи, типи і так далі. Вона також містить деякі елементи поведінки, наприклад, операції. Однак їх динаміка повинна бути відображена в інших типах діаграм, схемах зв'язку, діаграми станів. Для зручності ознайомлення діаграм класів також можна доповнити видом пакетів, в тому числі вкладених. Представляючи внутрішній реальний світ, розробник повинен відобразити їх поточний стан, їх поведінку, їх взаємні відносини. На кожному етапі здійснюється абстрагування від неважливих деталей і понять, які не стосуються дійсності. Продуктивність, інкапсуляція, видимість тощо. Систему можна розглядати з різних рівнів. Як правило, вони діляться на три основних: аналітичний рівень, рівень проєктування і рівень реалізації. На рівні аналізу клас містить лише начерк загальних обрисів системи і працює як логічне поняття предметної області або програмного продукту. На рівні проєктування класів відображає основні проєктні рішення по розподілу інформації і планованої функціональності, інтегруючи інформацію про стан і операції. На рівні реалізації клас допрацьовується до того вигляду, в якому він найбільш зручний для реалізації в обраному середовищі розробки. При цьому не забороняється опускати в ньому ті загальні властивості, які не застосовуються в обраній мові програмування. Діаграма класів є ключовим елементом в об'єктно-орієнтованому моделюванні. На діаграмі класи представлені в кадрах, що містять три компоненти: назву класу, написана вгорі, ім'я класу вирівнюється по центру і виділяється жирним шрифтом. Назви класів починаються з великої літери. Якщо клас абстрактний, то його назва пишеться жирним курсивом. Посередині знаходяться поля атрибути класу. Вони вирівнюються по лівому краю і починаються з маленької літери. Нижня частина містить методи класу. Вони також вирівнюються по лівому краю і пишуться малою літерою.
U M L надає механізми представлення учасників класу, такі як атрибути та методи, а також додаткову інформацію про них. Видимість. Установлення видимості учасників класу, тобто будь-які атрибути або методи. Ці позначення повинні бути розміщені навпроти імені учасника. Загальнодоступний, приватний, захищений, отримані, можуть поєднуватися з іншими, запакований. U M L визначає два типи областей для учасників – екземпляр і класифікатор. Останній має підкреслені імена. Учасники є класифікаторами. У багатьох мовах вони називаються статичними. Область – це сам клас. Значення полів однакові для всіх екземплярів у певній одиниці перекладу. Виклик методу не змінює стан об'єкта. Учасники є екземплярами. Область – це об'єкт. Значення полів можуть відрізнятися від об'єкта до об'єкта. Методи можуть змінювати поля. Ім'я підкреслюється, щоб вказати, що воно належить до класифікатора, інакше область вважається областю за замовченням. Зв'язок – це загальний термін, що охоплює конкретні типи логічних зв'язків, що знаходяться на діаграмах класів і об'єктів. U M L визначає такі зв'язки: зв'язки на рівні екземпляра, залежність, асоціація, агрегація, композиція. Залежність – це семантичний зв'язок між залежними і незалежними елементами моделі. Вона існує між двома елементами, якщо зміни у визначенні одного елемента, сервера або цільового елемента можуть викликати зміни іншого, клієнта або джерела. Це об'єднання односпрямоване. Залежність відображається пунктирною лінією з відкритою стрілкою, яка вказує від клієнта до постачальника. Асоціація представляє сімейство зв'язків. Бінарна асоціація з двома кінцями зазвичай представляється у вигляді лінії. Асоціація може зв'язати будь-яку кількість класів. Асоціація з трьома ланками називається трійковою асоціацією. Асоціація може бути названа, а кінці асоціації можуть бути прикрашені назвами ролей, показниками властивості, кратністю, видимістю та іншими властивостями.
Існують чотири різні типи асоціації: двонаправлена, однонаправлена, агрегаційна, включає агрегацію композиції, і рефлексивна. Двонаправлені і однонаправлені асоціації є найбільш поширеними з них. Наприклад, клас польоту пов'язаний з класом літака в двосторонньому напрямку. Асоціація являє собою статичний зв'язок, розподілений між об'єктами двох класів. Діаграма класів, що показує агрегації між двома класами. Агрегація є варіантом зв'язку асоціації, має. Агрегація більш специфічна, ніж асоціація. Це асоціація, яка представляє відносини частина ціле або частина. Як тип асоціації, агрегація може бути названа і мати ті ж елементи, що й асоціація. Однак агрегація не може включати більше двох класів. Це має бути бінарна асоціація. Крім того, навряд чи існує різниця між агрегаціями та асоціаціями під час реалізації, і діаграма може взагалі пропускати агрегаційні зв'язки. Агрегація може видобуватися, коли клас є колекцією або контейнером інших класів, але класи, що містяться, не мають сильної залежності життєвого циклу від контейнера. Вміст контейнера все ще існує, коли контейнер знищений. В U M L він графічно представлений у вигляді порожнистої форми ромба на класі, що містить з однією лінією, яка з'єднує його з класом. Сукупність є семантично розширеним об'єктом, який розглядається як одиниця в багатьох операціях, хоча фізично він складається з декількох менших об'єктів. Приклад. Бібліотека та студенти. Тут студент може існувати без бібліотеки, зв'язок між студентом і бібліотекою – агрегація. Композиція. Композиція між двома класами. Автомобіль має рівно один карбюратор, а карбюратор є частиною одного автомобіля. Карбюратори не можуть існувати як окремі деталі, відірвані від конкретного автомобіля. Агрегація між двома класами. Ставок має нуль або більше качок, а качка має щонайбільше один ставок одночасно. Качка може існувати окремо від ставка, наприклад, вона може жити біля озера.
Коли ми руйнуємо ставок, ми зазвичай не вбиваємо качок. U M L представлення відношення композиції показує композицію у вигляді заповненої форми ромба на кінці класу, що містить рядки, що з'єднують місткий клас з класом, що містить. Діаграма класів, що показує успадкування двох підкласів від одного суперкласу. Узагальнення показує, що один з двох пов'язаних класів підтип є приватною формою іншого супертип, що називається узагальненням першого. На практиці це означає, що будь-який екземпляр підтипу також є екземпляром супертипу. Наприклад, тварини – це супертип ссавці, які в свою чергу є супертипом приматів і так далі. Цей зв'язок найлегше описується фразою А є Б. Графічно узагальнення представлено лінією з порожнім трикутником у супертипу. Узагальнення також відоме як успадкування або відношення є. Реалізація – зв'язок між двома елементами моделі, при якому один елемент клієнт реалізує поведінку, задану іншим постачальником. Реалізація – це взаємозв'язок цілої частини. Графічно реалізація виглядає так само, як і успадкування, але пунктирною лінією. Провайдер зазвичай є абстрактним класом або класом інтерфейсу. Залежність – це слабка форма відносин використання, при якій зміна специфікації одного тягне за собою зміну іншого, а протилежне не потрібно. Виникає, коли об'єкт з'являється, наприклад, у вигляді параметра або локальної змінної. Графічно представлена пунктирною стрілкою, що йде від залежної до тієї, від якої залежить. Існує кілька названих варіантів. Залежність може бути між екземплярами, класами або екземплярами класом. Роз'яснення пов'язане з рівнем деталізації. Один пакет доопрацьовує інший, якщо він містить ті ж елементи, але в більш детальному викладі. Наприклад, при написанні книги ви швидше за все почнете з формулювання речення, яке підсумовує зміст кожного розділу. Припустимо, що резюме до кожного розділу включено окремим елементом до пакету пропозицій. Припустимо також, що завершена книга – це пакет, елементами якого є завершені глави. У цьому контексті пакет «Завершена книга» є уточненням пакету пропозицій. Кардинальність відношення означає кількість зв'язків між кожним екземпляром класу об'єкта на початку рядка з екземпляром класу в його кінці.
Розрізняють такі типові випадки: нуль або один екземпляр, необхідний один примірник, нуль або більше екземплярів, один або кілька екземплярів. Компонентна діаграма – це елемент мови моделювання U M L, статична структурна схема, яка показує розбивку програмної системи на структурні компоненти і відносини залежності між компонентами. Файли, бібліотеки, модулі, виконавчі файли, пакети і так далі можна використовувати як фізичні компоненти. Компонентна діаграма представляє інкапсульовані класи разом з їх обгортками інтерфейсу, портами та внутрішніми структурами, які також можуть складатися з компонентів і інтерфейсів. Компоненти пов'язані через залежності, коли ви підключаєте необхідний інтерфейс одного компонента до існуючого інтерфейсу іншого компонента. Це ілюструє взаємозв'язок між двома компонентами клієнт-джерело. Залежність вказує на те, що один компонент надає службу, необхідну іншому компоненту. Залежність зображується стрілкою від клієнтного інтерфейсу або порту до імпортованого інтерфейсу. Коли компонентна діаграма використовується для показу внутрішньої структури компонентів, передбачені і необхідні інтерфейси складеного компонента можуть бути делеговані відповідним інтерфейсам внутрішніх компонентів. Делегування показує, як зовнішній контракт компонента пов'язаний з внутрішнім реалізацією цієї поведінки внутрішніми компонентами. Діаграма складеної структури. Це статична структурна діаграма, яка демонструє внутрішню структуру класів і, по можливості, взаємодію елементів частин внутрішньої структури класу. Підмножиною діаграм складеної структури є діаграма співпраці, введені в U M L два точка нуль, які показують роль та взаємодію класів у спільній роботі. Співпраця корисна при моделюванні шаблонів дизайну. Діаграми складеної структури можуть використовуватися спільно з діаграмами класів. Схема розгортання U M L моделює фізичне розгортання артефакту у вузлах.
Наприклад, щоб описати веб-сайт, схема розгортання має показувати, які апаратні компоненти вузли існують. Веб-сервер, сервер баз даних, сервер додатків. Які програмні компоненти, артефакти, запускаються на кожному вузлі, наприклад, веб-додатку, баз даних, і які різні частини цього комплексу з'єднуються між собою. Наприклад, J D B C, R E S T, R M I. Вузли представлені у вигляді прямокутних паралелепіпедів з розташуванням в них артефактами, показаними у вигляді прямокутників. Вузли можуть мати підвузли, які відображаються як вкладені прямокутні поля. Один вузол діаграми розгортання може концептуально представляти багато фізичних вузлів, таких як кластер сервера баз даних. Існує два типи вузлів: вузол пристрою, вузол середовища використання. Вузол пристрою – це фізичні обчислювальні ресурси з власною пам'яттю і службами для запуску програмного забезпечення, наприклад, звичайні П К, мобільні телефони. Вузол використання – це програмно-обчислювальний ресурс, який працює всередині зовнішнього вузла і є службою, яка виконує інші виконувані елементи програмного забезпечення. Об'єктна схема на мові моделювання U M L призначена для демонстрації набору змодельованих об'єктів і зв'язків між ними в фіксований момент часу. Об'єктна діаграма описує конкретні екземпляри об'єктів і безпосередньо пов'язані з діаграмою класів, які дає огляд конфігурації системи. Він використовується для документування структур даних і створення статичних знімків станів об'єктів з урахуванням реальних екземплярів або прототипів. Динаміку поведінки об'єктів прийнято зображати у вигляді послідовності таких діаграм. Об'єкти в U M L зазвичай позначаються прямокутниками з двома секціями. Верхній розділ містить ім'я об'єкту та ім'я його класу, а перший і другий підкреслюються. Ім'я об'єкта можна не вказувати. Формат назви в загальному вигляді наступний: ім'я об'єкта, ім'я класу. При необхідності стереотип класу може бути розміщений над ім'ям об'єкта в кутових лапках, а ім'я класу може містити повний шлях до зовнішнього пакету, де знаходиться цей клас. Нижній розділ, за бажанням, містить список імен атрибутів, які не підкреслені. Операції, пов'язані з об'єктами, зазвичай не вказуються, оскільки вони загальні для всіх екземплярів класу.
Діаграми пакетів U M L показують залежність між пакетами, з яких складається модель. Упаковка містить вузли і артефакти. Окрім стандартних зв'язків залежностей U M L, між пакунками визначено два особливі типи залежностей: імпорт пакета, об'єднання пакета. Імпорт пакета – це зв'язок між імпортованими простором імен та пакетом, який вказує на те, що імпортований простір імен додає імена учасників пакета до власного простору імен. Типово непозначена залежність між двома пакунками інтерпретується як зв'язок імпорту пакунка. Об'єднання пакета – це спрямований зв'язок між двома пакунками, який вказує на те, що вміст двох пакунків слід об'єднати. Це дуже схоже на узагальнення в тому сенсі, що вихідний елемент додає характеристики цільового елемента до його власних характеристик, в результаті чого виходить елемент, який поєднує в собі характеристики обох елементів. Діаграми пакетів можуть використовувати пакети, які містять приклади використання для ілюстрації функціональності системного програмного забезпечення. Діаграми можуть використовувати пакети, що представляють різні шари набору програм для ілюстрації його багаторівневої архітектури. Залежності між цими пакетами можуть бути позначені тегами, стереотипами, щоб вказати механізм зв'язку між шарами. Ми розглянули основні статичні структурні діаграми, що описують архітектуру програмного забезпечення. Цього більш ніж достатньо для узагальненого розуміння того, з чого складається проєкт. Далі нам потрібно зрозуміти і описати, як працює проєкт. Побачимося! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли побачити в цьому курсі. Чи важлива тема для вас? Чи раді ви вивчатися на рідній мові? Буду вдячний за вподобайки, це буде надихати мене на створення кращого курсу і роботою над новим контентом. Бережіть себе і близьких.